Четвер, 15 січня. Ми з братом Гором їдемо на позицію для заміни одного бійця, який вибув і евакуації. Ось сюди, бачите, завдячуючи ДССТ, тут трошки є сітки. Ну, місцями вже впали, місцями ще є. Але дякувати Богу, хоч десь вони є. Взагалі тема така. Якщо буде робитися інженерна саперні споруди військовими для військових, буде толк. Якщо і далі будуть ці кончені адміністрації, псевдовійськові шмигалів, зелебубіків робити, то толку як не було, так і не буде. Загалом ситуація така. Тут заїзди, виїзди кожен раз, ну, такі собі. Багато ждунів сажають на дорозі, їх зараз, бачите, що снігом притрусило. І все, і добрий вечір. Плюс ждуни в повітрі. Зараз вже включаємо детектори, які сканують FPV на радіо. Блять. Сітки, он, бачите, порвалися, блядь, так сильно, що просто капець. Не знаю, що це наші там поїздили. А воно вже шляпа не спів включити, воно летить. Але що ж думати, на фронті найкраще і задачі виконуються і будуть виконуватися, тому що тут найкращі люди нації. В умовах незабезпеченості багатьох компонентів, на волонтерських пікапах, оцих бусиках, все одно задачі виконуються. А що ж до тих подій, які відбуваються в тилу, який ми залишили в сподіваннях, що там нам тил допоможе, то бачу, це марні сподівання. Це вже, вон, диви, 4 штуки їх. От зараз вже включили 4 штуки. Переклацаю. 4 FPV в повітрі. Так і живемо. На жаль, та технологічна перевага, що була у нас на початку діяльності, це давали старлінки, мавіки, FPV, це саме наше ноу-хау. Зараз підари безсоромно все побрили у нас. І ми наоборот вигрібаємо зараз наслідки всього цього. Тому що, як би там не було, треба масштабування екіпажів, масштабування виробництва, особливо на оптоволокні. Фрагментарно щось десь робиться, але масово оптоволокна на 25 і більше кілометрів. Це висотний перехоплювач саме немає.
Народ 4 роки, от що робить Голобородько? Голобородько продає надію 4 роки. Надію на мир, на перемогу, на шашлики. І 4 роки оце дурне, блядь, обісцяне, обісране стадо сидить, слухає. Оця вся, блядь, шарашкина контора. Той поймав, оце близько ловить. Дивися, бо може близько бути десь. Це як включається, то погано. Вон типи, бачите, навстречу. Тоже ротація йде, пацики. Наші вовки на волонтерських пікапчиках. Так що робить Голобородько, блядь? Голобородько, він не українець, не по національності, не по духу, не по свідомості. Це все життя заробітчанин на підмостках, але до влади, на жаль, його привело інфантільне населення, і вигрібати результати його діяльності, на жаль, приходиться 20% найкращих людей нації. От такі діла. Для всіх неожиданность, що бабу Юльку прийняли на хабарі 40 тисяч доларів. Та це ж мало, та ні. Да ні, вони там прийшли красти і грабувати 40, 10, 5, 100, мільйон. Беруть все, що несуть. Для когось диво, що вони голосують там за бабки. Там Гросбух був оцей, що втік. Горек, старий воїн, опытный, думає, <laughs> ти записуй відео, <laughs> я цинкую, да, бо тут така тема. Крали і крадуть, брали хабарі, голосують за те, що їм скажуть, 5, 10, 20 тисяч доларів, потім їх на камеру знімають. А це теж наші типи, бачите, їдуть. Зараз погодка хороша така, ну, погана хороша, і тому проводимо ротації. Тому, ну, баба Юля викрутиться, нічого з цього роя не буде, але от кадрове призначення Голобородька в черговий раз показують, що він не збирається, ну, вести народ до перемоги. І Міністерство оборони в цей страшний час мало би фаховий військовий очолювати, яких дуже багато є. Я вже казав, ну, це дуже багато. Марченко, Кривонос, той же Бутусов, та дуже багато людей. Але цього не буде. Як не буде призначення в правоохоронні органи, ці галімі, бля, обіцяні мусарку, там на службу безпеки, поназначали ряд осіб, да, в яких у дружин громадянства Російської Федерації. <laughs> Це, мені здається, що це називається чуть по-іншому. Ну, потужна потужність вона така. Але Якщо коротко скажу так, на фронті перемоги в підарів не буде, але вони вже частково збудували руський мір всередині, в тилу в нас, і це у них вдається. В тому числі на багатьох державних структурах і посадах вибудували проросійське, ватно-колорадське, блядь, говно. Да, а ці депутати Верховної Ради, там же ж куча оцих законопроект продали про заборону критики і кримінальну відповідальність публічних осіб. Іонушас, Яценко і Коля Коклета. Це, блядь, именно галімі такі підараси проросійські, що, ну, не дай Боже. І таких, на жаль, в Верховній Раді багато. Поэтому без переобрання чи перезагрузки вонючого Кабміна, обісцяного, обісраного, а він не є Кабміном, із Юлькою стюардесою, без, блядь. Вообще просто вже все розвалено, сітка нахуй, все воно стоїть тут. Ой, блін. Та ти що, сука, все поваляли, блін. Це, звісно, шляпа. Уряд потрібно замінити, Верховну Зраду обов'язково, Голобородька обов'язково просрочено. І там роботи буде, в наступний хто прийде, в кожного буде роботи просто капець. Тому що військові, які пасіонарні частина України, які виконують задачі і розуміють, що відбувається в країні, знаходяться на фронті. В тилу, на жаль, проросійсько-ватське колорадське говно і купка зашуганого населення. Тому сценарії цієї війни, вони вже мінялися не один раз і будуть мінятися. Але нічого. Тут є мільйон козаків, які здатні перевернути цей світ. І так і буде. І саме головне, не плачте, не скигліть. Ну це давненько спалили тут купа такої техніки, напаленої, набитої. Коротше, народ, вони думають, що вони царя за бороду взяли і будуть голобородькувати до кінця світу. А я думаю, що все буде по-іншому. Тому що армія ще своє слово не сказала. Армія вона різна, але є боячка, яка здатна змінити все. І шмигаль, і мусарня, блін, і все інше. Так що разом до перемоги, а ми поїхали, бо <laughs> зараз поїздки такі вони не дуже інтересні. Слава Україні!